Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі. Лише могила з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну, що ж не дивно, прокрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму. І шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і, і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Промете та морел карає, щодень Боже ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити на виора на дні моря поле.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.